О, друзі мої, малі й допитливі, сідайте ближче, бо я розповім вам про таємницю старого млина, яка змусить ваші серця калатати, а уяву літати. Після того, як Рудик, Мікі та Голубчик врятували село дощем із кришталевого рогу, амулет дружби засяяв ніжним блакитним світлом, ніби шепотів про щось давнє й забуте. Рудик, ухнастий помаранчевий кіт із блискучими зеленими очима, відчув поклик і повів друзів до старого млина на пагорбі, де крила повільно оберталися під вітром, наче млин пам'ятав усі історії села. Коли вони підійшли ближче, млин здавався живим, двері поскрипували, ніби запрошували, а вікна світилися слабким зеленим сяйвом, що мерехтіло, як вогники в тумані. Усередині повітря було густе від пилу, з запахом старого дерева та зерна, а підлога тріскалася під лапами, ніби розповідала про минулі роки. Друзі обережно крокували, чуючи шелест, наче хтось ховався в тінях. Раптом амулет спалахнув яскравіше, і з кутка виринули тіні. Не лякливі привиди, а сумні постаті, що здавалися частиною млина. Світло амулета відкрило їх – молоду дівчину з косами, старого мельника з сивою бородою і малого хлопчика з допитливими очима. Ці духи були мельниками з минулого, які колись годували село хлібом, але втратили золотий жорновий камінь, через що їхні душі не могли знайти спокій. Вони просили друзів знайти камінь, обіцяючи, що він принесе селу процвітання. Рудик, Мікі та Голубчик, сповнені рішучості, знайшли прихований тунель під млином, вузький прохід, де стіни були вкриті мохом, а повітря холодне, як зимовий вітер. Вони пробиралися глибше, чуючи краплі води, що падали з стелі, ніби годинник, що відмірює час. Тунель привів до підземної комори, де на стінах виблискували стародавні малюнки, жнив, люди і тварини працювали разом, ніби нагадуючи про єдність. Але комора була наповнена туманом, і в центрі кружляв вихор золотого пилу, що гудів, як буря в пляшці. Це був охоронець каменя, що випробовував кожного, хто приходив. Друзі відчули, як пил тягне їх, ніби хотів затягнути в танець. Мікі, спритний як блискавка, почав бігати навколо, розсіюючи пил, Голубчик створював вітер крилами, а Рудик спрямував світло амулета прямо в серце вихору. Пил стих, і в центрі з'явився золотий жорновий камінь, сяючий як сонце. Взявши камінь, друзі повернулися до млина, де духи чекали з надією. Коли камінь вставили на місце, млин ожив, крила закрутилися швидше, і аромат свіжого хліба наповнив повітря. Духи сміхнулися, їхні постаті стали яскравішими, і вони поволі зникли, залишивши по собі тепле сяйво. Село, ніби відчувши магію, наповнилось хлібом і радістю, а друзі вийшли на пагорб, дивлячись, як сонце сідає. Але амулет мигнув, в млині ще ховалися таємниці, що шепотіли про нові пригоди. Дітки, чи не дивовижно? А дорослі, чи бачите, як минуле може змінити майбутнє? Та тримайтеся, бо хто знає, що чекає Рудика і його друзів завтра. Може, ще глибші таємниці або нові союзники.